Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Це моє таке перше відео в такому форматі, типово для YouTube. Тому я дуже розраховую на вашу підтримку. Я дуже вірю, що це відео буде корисним, ну, більшій частині експертам так точно. Зараз я Манюсіка вкладу, і ми з вами почнемо розмову. Так що, якщо що, знайте, що кряхтіння за екраном – це його робота. Давайте з вами ближче познайомимося. Я експерт по створенню контенту та своєї реальності в легкості. В легкості – це не про те, що нічого не потрібно робити, а про наше відношення, наш стан. Тобто я за допомогою контенту, нашого стану допомагаю експертам легше відноситися до створення контенту, легше сприймати те, що вони роблять, та створювати ось це все зі свого внутрішнього стану, зі стану кайфу, задоволення, не в ЄБШ. Сьогодні я хочу з вами поговорити про контент, тому що це невід'ємна частина нашої роботи, невід'ємна частина Інстаграму. Ми, як експерти, повинні створювати контент не в залежності від того, чи є у нас час, яка у нас зайнятість. Тому, справді, сьогоднішнє відео буде корисне максимальній кількості експертам. Сьогоднішня наша тема – контент в легкості та на енергії. Так можна, так реально і так дуже кайфово. Тому що ви публікуєте те, що вам відгукується, те, що вам хочеться. Перше, про що ми сьогодні поговоримо, це те, що буде актуально у 2025 році. Трансформації, емоції, щирість, десь якісь невдачі, так, якщо ви будете про це розповідати щиро та відкрито. Легкість, це також відчувається через контент. Екологічні продажі, а екологічні продажі ми можемо робити тільки з стану кайфу і через свою історію. Ось це загальні такі пункти, які реально будуть найвимогливіші в 2025 році. І люди дуже сильно будуть на них відгукуватися і йти на вас. Далі, якщо вам дійсно важливо, в якому стані ви перебуваєте, ви взагалі звертаєте на це увагу, тоді поговоримо про те, в якому найкраще стані публікувати контент, створювати взагалі його, так? Дивіться, от вам прийшла, наприклад, ідея в голову, І ви одразу її записали, занотували, або, якщо у вас є можливість, одразу її втілюєте. Тоді, що відбувається? До вас прийшла ідея, тобто до вас прийшла енергія, ви її пропустили через себе і ви її випустили далі. Тобто до вас постійно буде приходити новий потік ідей, завдяки цьому у вас буде також купа енергії на створення всього контенту, знову через що у вас просто не буде відбуватись вигоряння. Це ось такий ланцюжок, який дійсно дуже такий корисний. Не всі про нього знають. І найголовніше правило, можна так сказати, це коли ви на початку своєї кар'єри, коли ви на початку ведення блогу, це просто не переставати робити ось цей контент. Ви маєте розуміти те, що коли ви будете його публікувати, у вас на початку може не бути взагалі ніякого відклику. Ні від аудиторії, вам буде здаватися, що ви публікуєте, робите щось не те. Це все фігня. Важливо створювати контент, не припиняти це робити і вибудовувати дуже тісний конект, дуже тісний контакт зі своєю аудиторією. Тож, в якому стані краще створювати цей контент? Навіть я би сказала не в стані, а з якої позиції, так? З якої позиції ми можемо створювати контент? З позиції це потрібно зробити, ось так правильно, ось так неправильно, я боюсь це публікувати, у мене є страх, да? А можемо мати позицію ось таку, що мені прийшла ідея, я її втілила, я кайфанула, я поділилась інсайтом, поділилась усвідомленням, цим самим допомогла іншій людині усвідомити, з якого стану ми можемо ще робити контент. Зі стану легкості, в потоці, зі стану кайфу, коли ви щось створюєте в задоволення, а не з позиції треба або я мушу. І з ось такого стану найкраще створювати контент. Він виходить тоді живий, він виходить справжній, і він відгукується не лише вам, а відгукується і вашій аудиторії. Знімати з цього важність – це дуже-дуже важливо, і не очікувати взагалі нічого. Публікувати, публікувати і ще раз публікувати. Далі, як зробити так, щоб у нас хотіли купити все, що завгодно, і віддати нам просто останні гроші взагалі за будь-що. Це можна зробити тільки завдяки міцному конекті з вашою аудиторією. Його потрібно вибудовувати. Якщо він у вас уже є, то вам буде вже набагато легше. Але якщо у вас ще немає ось цього контакту з аудиторією, знову публікуйте контент, діліться трансформаціями, емоціями. Також не забуваємо про експертний контент, так, тому що ви як-не-як експерт, і люди мають також розуміти, про що ви, для кого ви, да? Про це ми також не забуваємо. Тому, щоб люди були готові віддати все задля того, щоб з вами попрацювати, тому потрібно влюбити в себе, як в людину, свою аудиторію, щоб вас полюбили як людину в першу чергу, а не як експерта або людину, яка на чомусь розуміється. Розумієте? Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла вам донести, і ви в першу чергу будете любимі своєю аудиторією. Як ми можемо з контенту зачепити увагу глядача і залишити її на собі? Якщо ми говоримо про рілси, то це реально лише якщо ми проявляємося, скажімо так, зі своєї тіньової сторони. Або якщо це якийсь конкретний лайфхак, або ж якась дуже-дуже тригерна тема, або чіпляюча воронка. Тому, якщо ви публікуєте багато рілсів або хочете створювати багато рілсів, тут краще проявляти свою субособистість. Це потрібно також визначити, які ваші тіньові сторони, і вже завдяки ним у вас буде реально дуже великий фокус уваги на вас. Завдяки цьому ви зможете привертати увагу і вже через сторіс, Телеграм або Ютуб, да, там, де вже більша комунікація з вами, ви вже можете вводити людину в контекст і знайомити її із собою, своїм характером, зі своїми цінностями, якостями. Тобто ось це все ви можете транслювати, передавати, вводити людину в контекст через сторіс, Телеграм або Ютуб. Да? Є такі субособистості, які ми в собі дуже сильно приглушуємо, які ми в собі сильно закриваємо і не проявляємо. А саме через ось такі субособистості ми можемо привертати до себе увагу, і тут може бути наш ріст. Це дуже-дуже важливо і це дуже така класна фішка, про яку мало хто знає. Далі поговоримо про генерацію ідей. Як нам не накопичувати купу ідей в чорний ящик, в чорну диру, та не зливати просто свою енергію. Це ідеї, коли ми До нас прийшла ідея, ми її пропустили через себе, тобто ми її прийняли, записали, реалізували, опублікували, випустивши її в світ. Цим самим ми просто ось цю от енергію запустили. Дивіться, дуже такий хибний момент, коли до вас приходять ідеї, приходять, приходять, ви їх записуєте, записуєте, нічого з ними не робите. І потім ви на них просто дивитеся і думаєте, боже, я п'яна писала ці ідеї, чи взагалі хто їх робив. <laughs> Якщо ви їх не публікуєте, ви їх не випускаєте в світ, тим самим ви приглушуєте в собі ось цю от енергію, ось цей потік, і до вас потім просто не будуть приходити жодні ідеї, і вам буде дуже важко створювати якийсь контент, не бравши ідею від когось. Тому найкраща ідея – це втілена ідея. Ви, до речі, помітите після цього, як буде аудиторія реагувати на те, що ви публікуєте. Я не говорю лише про рілси, я також говорю про сторіс. Якщо вам приходить ідея на сторітелінг, ви одразу намагайтеся, дайте собі день-два, але ви одразу намагайтеся її втілити, випустити в світ і поділитися цим з людьми. До вас приходить потік, ви його приймаєте і виділяється енергія, і ця енергія дуже сильно зчитується глядачами. Якщо ви будете постійно накопичувати лише і накопичувати, нічого не випускати в світ, не публікувати, до вас просто не будуть приходити ідеї. Все, це ось таке замкнуте коло. І ви можете брати ідеї від когось, звісно, ви можете брати ідеї, але просто не зчитувати їх, адаптуйте ідею тоді під себе. Повстає питання, чи реально робити контент в потоці? Ну, звісно ж, можна, і це буде найкраще, що ви будете створювати. Це буде приносити вам задоволення, бажання робити ще. Аудиторія буде просити ще. Це вам також допоможе збирати купу реакцій, купу коментарів, відгуків. Тільки в потоці приходять найкращі ідеї і відбувається найкраще втілення цих ідей. Якщо вам прийшла ідея, не обов'язково вилизувати той рілс, сторітелінг до ідеальності. Краще зробити на трієчку, але втілити цю ідею, і вам прийде ще краща ідея, і ви зможете таким чином просто запустити оце от колесо, де у вас буде постійна генерація ось цих ідей. Ви будете кайфувати від цього стану. Я говорю по власному досвіді. Це вам говорить людина, яка створювала контент по схемах, по табличках. Так, я ділилася там чимось своїм, звісно, не без цього, але продаючий контент, експертний контент я в більшості, оці от прогріви я створювала по схемах, по табличках. Відповідно, в мене не було ні такого ні відклику від аудиторії, ні мені самій якби не було в кайф це все робити, а просто я все публікувала з позиції «це треба, я мушу, бо сьогодні як це я не вийду в сторіс або не опублікую якийсь рілс». Дивіться, наш стан безпосередньо впливає на те, що ми транслюємо, і на те, чи отримуємо ми відгуки. Якщо ми не відчуваємо, да, я от вчора хотіла зняти це відео, і я була невиспана, мені було супер тяжко себе змусити робити це відео. Я просто відчепилася від себе і сказала, мені прийде на це енергія. Я дала місце бути, прожити свій отой вчорашній стан, тому що позавчора в мене був дуже такий продуктивний, енергійний день. Звісно, дуже пішло багато моєї енергії на позавчорашній день, і вчора я зловила ось такий відкат. Тому я не стала створювати ось це відео для вас з позиції «я мушу, мені потрібно це зробити зараз, срочно, припадочно, того що, не знаю, прийде кінець світу просто, якщо я це не зроблю». Розумієте? Тому дуже важливо, в якому стані ви також публікуєте цей контент. Якщо ви в стані кайфу, драйву, енергії, відчуття, як ніби це найкращий ваш сторітелінг, найкращий ваш рілс, да? Коли ви публікуєте з думкою, створюєте навіть з думкою, що рілс, наприклад, залетить на купу переглядів, сторіс назбирається купу відгуків. Тільки з такої позиції, тільки в такому стані буде насолодження від того, що ви робите. Тобто буде не контент, контент, контент і десь там шматочок вашого життя, вашої роботи, а ваше життя, робота і усього цього ви вже створюєте контент. Розумієте? Життя створюєте з контенту, а контент створюєте з вашого життя. З того, що у вас зараз відбувається, і те, чим ви готові зараз поділитися з людьми. Дивіться, хочеться проговорити ось це питання, як не вигоряти від створення контенту і бути у постійному ресурсі. Давайте так, якщо ми відчуваємо втому, якщо ми відчуваємо, що сьогодні ми не готові створювати контент, ми не готові втілювати якісь ідеї, або якщо у нас є вже готова ідея, але ми не відчуваємо, що саме сьогодні вона відгукнеться, краще не публікувати, краще не робити, почекати ось цього моменту, коли ви зрозумієте, що так, це саме воно, так, сьогодні я хочу це зробити. От з такої позиції краще публікувати контент. І знову, як же ж нам не вигоряти? Я не буду втомлюватися говорити про те, що якщо вам приходить ідея, ви її втілили, Опублікували все, забули, запили, пішли далі. Вам будуть постійно приходити ідеї, і якщо ви будете створювати ось цей контент через задоволення і ділитися тим, що у вас відбувається, ви не будете від цього вигоряти. Тому від контенту можна не вигоряти і реально кайфувати від того, що ви створюєте. А що буде взагалі, якщо ми випадемо з блогу на тиждень або на більше? Дивіться, буде складно, буде складно повертатися, буде таке, що ви не будете знати, з чого почати, про що говорити. Просто довіртеся своєму такому потоці, от почніть робити те, що ви відчуваєте. Загалом критичного нічого немає, але цей обірваний зв'язок з вашою аудиторією люди можуть трошки не зрозуміти. Намагайтеся вводити людей в контекст того, що у вас відбувається, і тоді, в принципі, повинно бути зрозуміло, чому ви випали, чому у вас не було, да? Бо це так само уявіть, якби у вас були стосунки з хлопцем, або ви з кимось дружите, і ви просто на тиждень випадаєте, зникаєте, і вас немає. Як думаєте, будуть вважати це <laughs> ті люди, що це окей? Ну, скоріше за все, що ні. Дивіться, ще момент, а що, якщо буде щось не ідеально? Нічого страшного. Ми не ідеальні, ми не можемо бути просто, ми не можемо всім догодити, ми не можемо бути для всіх, знаєте, як в кожній бочці затичка, не може такого бути. Тому ми постійно будемо для когось не ідеальними, це окей. Якщо ви усвідомлюєте тверезо свої там недостатки, свої якісь там невдачі, це все окей. І ви цим можете ділитися спокійно, не потрібно нічого вилизувати, не потрібно ідеалізувати. Зараз вилизана картинка нікому не цікава, не привертає увагу. Так, гарно, естетично – це одна справа, але якщо вам потрібно донести думку, потрібно донести сенс до аудиторії, то краще донесіть це, аніж ви будете вилизувати своє відео, свої сторітелінги до тієї пори, поки вам це все не на осточортіє і ви скажете, все, нафіг воно треба, того що дуже багато витрачається на це енергії, у вас витрачається на це багато часу, і ніфіга воно в задоволення не йде. Тому краще не ідеалізувати. Якщо у вас буде щось не ідеально, це нічого страшного. Це навпаки більш зближує вас зі своєю аудиторією. За допомогою чого ми можемо достукатися до своєї аудиторії. Якщо ми говоримо про рілси, то ніяк, в принципі. Хіба що у вас якийсь лайфхак там чи ще щось, це просто приверне увагу. Але більш комунікувати з людьми ми можемо через сторіс, Телеграм або Ютуб, тобто більший формат відео або більшу комунікацію з вами.
Тому ось це дуже важливо пам'ятати. Також хочу вам дати декілька лайфхаків, які вам 100% пригодяться, які допоможуть вам назбирати багато відгуків від вашої аудиторії, отримувати коментарі і взагалі це змотивує вашу аудиторію з вами якось взаємодіяти. Даю декілька лайфхаків, які вам у цьому допоможуть. Перше, бути собою і не говорити зі своєю аудиторією тільки фактами. Розповідайте історію, діліться нею від початку до кінця, що ви проживали, розповідайте свою думку. Друге, діліться своїми трансформаціями, які з вами відбуваються. У кожного з нас щось відбувається в житті, у кожного з нас відбуваються якісь трансформації. Нехай не кожного дня, але вони є. Діліться цим, не бійтеся цим ділитися. Далі, показуйте не лише вдалий контент, а також свої якісь факапи, якісь невдачі, невдалий досвід, розчарування. Це буде чіпляти увагу і людям це цікаво дивитися, за цим спостерігати. І останнє, зробіть рубрики у своєму контенті, сюжетні лінії. Я і зуби, я і собака, я і спорт, там, я і медитації, і вводьте людей в контекст свого життя, що у вас відбувається. Тобто показуйте оцей шлях, через який ви проходите, або діліться не лише тим, що відбувається лише з вами, також долучайте ось ці от сюжетні лінії. Я сподіваюся, для вас це відео було дуже корисним. Пишіть свої коментарі стосовно цього відео, пишіть свої інсайти, якісь усвідомлення. Я буду дуже рада все це прочитати і буду дуже рада, якщо справді дійсно комусь це все відгукнеться. Це 100% корисне відео, і воно вам допоможе створювати контент в задоволення, кайфувати від цього і не заморачуватися взагалі над створенням цього контенту.